Вітаємо всіх глядачів телеканалу Дніпро Ті. Сьогодні в програмі лікарі Сос ми обговоримо таку тему, як ураження електричним струмом, і запросила для цього експерта, лікаря-анестезіолога, інструктора з надання до медичної допомоги Тетяну Канчуру. Вітаю вас. Доброго дня! Отже, традиційно ураження електричним струмом, в яких випадках відбувається, що таке, як проявляється, як допомагати ураження. Електричним струмом може бути від природного джерела, це ураження блискавкою, або від електроприладів чи електродрутів. А що треба пам'ятати? Найголовніше це профілактика. Пам'ятати правила роботи з електроприладами, пам'ятати, що не варто ходити біля обірваних електричних дротів, тому що ураження струму може бути не лише при безпосередньому контакті з джерелом струму, а й від так званої крокової напруги, коли струм розповсюджується по землі, теж можна дістати ушкодження. Якщо ви бачите людину, в якої є потенційно ураження струмом, наприклад, вона лежить біля оголеного електричного дроту, або ви бачили, що її вразило близько. Скавкою найперше, дбайте про свою безпеку. Необхідно знеструмити джерело струму перед тим, як наближатися до людини і намагатися надати їй допомогу. Струм чинить різноплановий вплив на організм людини, і найсерйозніше. Що може викликати враження електричним струмом, це порушення серцевої діяльності за типом фібриляції, яке може викликати зупинку кровобігу та клінічну смерть. Якщо ви виявили людину, в якої є ознаки ураження електричним струмом і вона не дихає. Це говорить про те, що серце її зупинилося і вона потребує. Серцево-легеневої реанімації. Викликайте швидку та починайте натискати на грудну клітку з частотою 100-120 разів на хвилину. І так, до приїзду швидкої. Якщо людина отримала враження електричним струмом, але функції дихання і серцебиття не порушені, не треба думати, що все окей. Треба обов'язково звернутися в клініку і зробити моніторинг серцевої діяльності. Тому що порушення серцевої діяльності можуть бути відтерміновані в часі і з'явитися. Згодом. А ще однім одним з. Провів електротравми є опіки. Якщо є печена ділянка, вона закривається асептичною пов'язкою, тобто чистим прив'язувальним матеріалом. І в, в залежності від глибини цього опіку, по-різному її лікують. Але на догоспітальному етапі треба просто закрити цю поверхню, щоб вона в подальшому не інфікувала. Сам опік виглядає як звичайний опік опік термічний. Він більш точковий і частіше за все має на своїй поверхні такий коричневий струб. Це називається мітка струму. Скажіть, будь ласка, людина, яка уражена струмом, ви кажете, якщо ви бачите людину, яка уражена струмом, завдяки нашому кінематографу, ми уявляємо собі дещо комічну ситуацію, як людину трусить, можемо побачити якесь світло, як виглядає це насправді. Якщо ви бачите сам момент ураження електричним струмом, ви дійсно можете побачити, як м'язи людини скорочуються, або ви можете побачити судомний напад вже після ураження струмом. Якщо немає можливості знеструмити, як людину прибрати зони ураження правильно? Це дуже небезпечно, і цим мають займатися рятувальники. Ми не будемо давати нашим глядачам таких порад, якими вони зможуть скористатися неправильно. Тобто, вони нам не будуть розказувати дерев'яною табуреткою, збивати людину. Це те, що рекомендується навіть підручники у школах. Є спосіб, як наблизитися до постраждалої більш-менш безпечно, але ми маємо озвучувати тільки ті рекомендації, які стовідсотково нікому не нашкодять. Якщо ми будемо говорити про побутові якісь травми, як себе убезпечити, щоб нічого не сталося, коли приходиться працювати зі струмом. Про що треба породбати? Може взуття якесь рукавички гумові? По-перше, треба користуватися виключно справними приладами, не порушувати техніку безпеки користування цими приладами. Якщо ви не маєте досвіду, наприклад, ремонту електричних приладів, не треба думати. Я зараз подивлюсь інструкцію в Ютубі, і швиденько все полагоджу. Краще покликати ту людину, яка розуміється на цьому, ніж отримати травму. Тетян, скажіть, будь ласка, а чи є різниця якої напруги той струм? Чи завжди це смертельна небезпека? Струм завжди небезпечний, тому що він може викликати порушення серцевого ритму і інші ушкодження організму. І дуже важливо, як проходить електрична дуга через наше тіло. Найбільш небезпечними є ті дуги, які проходять через серце, тому що найчастіше за все саме вони викликають порушення серцевого ритму і навіть в найнесприятливіших умовах зупинку серцевої діяльності. Чи можемо сказати, що людина, яка пережила е, таку ситуацію, попала вона під е, струм, е, якщо Після того в лікарні, що вона повернеться до нормального життя і далі в неї її організм буде функціонувати нормально? Так, звичайно. Наслідків в подальшому не матиме. Ні, тільки треба, от в найперші дні, години після травми пройти обстеження, щоб бути впевнені найперше, в тому, що ваше серце працює нормально. А блискавка, це завжди смерть для людини? Ні, не завжди це смерть для людини. Розрізняють чотири ступеня. Ураження блискавкою. Перший ступінь е, характеризується наявністю судом, але без втрати свідомості. Другому ступеню є судоми з втратою свідомості, але дихання і кровобіг з, е, збережені. Третій ступінь це судоми, втрата свідомості та відсутнє дихання і е, кровобіг це клінічна смерть. І четверта стадія це блискавична смерть. І при третій стадії це не вважається ще смертю, Тут можна реанімувати людину. Це клінічна смерть, і тут потрібно реанімувати людину. Дякую дуже вам, Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог, інструктор з надання до медичної допомоги, розповідала нам сьогодні, як діти у разі ураження електричним струмом.